Друга частина кращих нокаутів в історії України. Вже по традиції в нашому списку брати Кличко, брутальне знищення русачка агентом СБУ Залізним Арні, український мейвезер Анатолій Дудченко та кілька нокаутів від українців, після яких суперники в буквальному сенсі опинились в комі. Обов'язково додивись відео до кінця, адже там буде олдскульний нокаут з 90-х, який ти точно ще не бачив. Поїхали! Олександр Гвоздик не вперше в такому списку. Посилання на перший випуск кращих нокаутів в історії України вгорі справа. Та зараз ми згадаємо по-справжньому визначальний момент в його кар'єрі. Олександр Гвоздик 4 роки йшов до титульного поєдинку і в 2018-му вийшов на лінійного чемпіона напівважкої ваги, а також власника титулу WBC Адоніса Стівенсона. Так, канадський гаїтянин був вже у віці. Так, його небажання роками проводити обов'язковий захист стало мемом. Так, на той час він бився не частіше одного разу на рік, але чорт забирай, він досі лишався небезпечним нокаутером з вбивчою лівою. Олександр Гвоздик на чолі з новим тренером Теді Атласом розуміли, що чемпіон найнебезпечніший у першій половині бою, тому українець щільно перекривався блоком і приймав на рукавиці більшість фірмових ударів супермена. Поступово Олександр став нарощувати тиск і переламувати хід поєдинку, хоча в 10-му раунді ледь не опинився на настилі, врятували канати. Рефері, в принципі, мав привід відкрити рахунок, але будемо рахувати 1-1, адже на старті бою третій в ринзі прогавив справжній нокдаун для чемпіона. Бій проходив на території Адоніса, тому не дивно, що в рівному напруженому поєдинку по очкам вів чемпіон. Але, на щастя, до записок справа не дійшла. В 11-му раунді Гвоздик труханув Стівенсона і кинувся добивати. Останній удар був, напевно, зайвий, але винити нашого боксера тут не варто, він просто виконував свою роботу і працював на інстинктах. Українець почав активно святкувати, але швидко зрозумів, що з суперником щось не так, і пригальмував коней. Перемога виявилася з присмаком горя. Адоніса прямо з рингу шпиталювали в реанімацію і у зв'язку з крововиливом у мозок ввели в медикаментозну кому. На щастя, він вижив, але про спорт довелося забути. У 2010 році Володимир Кличко був на вершині надважкої ваги, і єдиний бій, якого вимагали фанати – об'єднання поясів зі скандальним Девідом Хеєм. Але для того, щоб переговори з Хеймейкером мали під собою ґрунт, Володимир мав виконати свої чемпіонські зобов'язання, а по лінії WBO його претендентом був американець Едді Чемберс. Едді на прізвисько Швидкий програвав лише раз Олександру Мільдонієвому вітязю Повєткіну, але з того часу йшов на стрійку з 5 перемог, в тому числі над Семом Пітером і Сашею Дімітренко. Володимир був великим фаворитом і, відверто кажучи, було неясно, за рахунок чого Чемберс здатен на апсет. Єдиною інтригою лишалось те, чи пройде Едді всю дистанцію, чи все ж таки зловить щось важке від чемпіона.
І ось коли до фінального гонгу лишалося 5 секунд, стоп! Виділи зараз 5 секунд і підпишись на канал. Якщо Кличко не став відкладати фініш, то і ти не відкладай на потім, а підпишись прямо зараз. Так от, американцю майже вдалося пройти під дощем і не намокнути. Та за 5 секунд до фінального гонгу доктор Стілхаммер все ж виписав пігулку снодійного для пацієнта, і той миттєво влігся спати. Недарма рефері весь час повторює боксерам мантру «Захищай себе весь час».
In the back. Protect yourselves at all times.
Мадяр Атіла Палько забув про ази боксу і відлетів в нокаут в поєдинку з В'ячеславом Узілковим. Узілков виходив на цей бій після прикрої домашньої поразки Дуду Ангумбу і не збирався церемонитися з візаві. В Україні любили Узілкова, адже він регулярно з'являвся в шоу на телебаченні, тож не дивно, що він відчував себе вдома справжньою зіркою рівня Флойда Мейвезера.
Tuzelkov
Тож йому зійшов з рук епізод, дуже схожий на нокаут в бою Мейвезера з Ортісом.
Palkó Attila tanállata, most keményen Tuzelkov
В першому раунді боксери заклінчували, і поки рефері не знав, втручатися йому чи ні, на виході з клінчу Узілков передав привіт Орбану, вклавши угорця спати лівим боковим.
ellenfele, ilyenkor kell hátralépnie. Mind a két versenyző, egyértelmű, nézzük csak a lassítást, ebből a képből nem tud feltétlenül kibizonyulni, azért a felső test mozgásából is.
Шансів витримати цю подачу не було. За плечима Сергія Дерев'янченко був серйозний аматорський досвід, в тому числі в напівпрофесійній лізі ВСБ. Тому в профі його вели доволі агресивно. Вже в дев'ятому поєдинку кар'єри він зустрівся з екс-чемпіоном з Австралії Семом Соліманом. Це міцний горішок, який примудрився вивести титул з Німеччини, коли бився з Феліксом Штурмом. Повірте, це дорогого коштує. Та Сергій не помітив досвідченого візаві. Вже в стартовому раунді Сем опинився на настилі. Те ж саме сталося у другій трьоххвилинці, коли українець ганяв суперника по всьому рингу, як сидорову козу. Чергова атака техніка з фінальним лівим боковим вклала Солімана на канвас. Він намагався підвестися, але ноги не тримали. Яскравий виступ Дерев'янченка, який через кілька років бився за повноцінні титули і був засуджений в поєдинку з грізним Геннадієм Головкіним. Після тріумфального повернення чотирирічної пенсії Віталій Кличко не радував високим рівнем опозиції, і бій з поляком Альбертом Сосновським був яскравим тому прикладом. Та німці так любили Вітаміна, що їм було плювати, кому він товче пику. Віталій холоднокровно розбивав опонента із Варшави, поки в 10-му раунді не відчув, що далі тягнути вже немає куди. Правий прямий хитнув поляка, який сам загнав себе у кут і притиснувся спиною до канатів. Ще одна подача справа, і Сосновський повільно сповзає униз, де так і лишається сидіти й засвоювати думку, що першим польським чемпіоном в хеві йому не бути. У напівлегкій вазі Василь Ломаченко встиг провести три захисти, але рівень суперників не відповідав амбіціям хайтека, який марив ідеєю об'єднувати титули і стати абсолютним чемпіоном.
Тому він перейшов 59 кілограмів і вже в першому поєдинку бився чемпіоном WBO в другій напівлегкій вазі Романом Мартінесом. Той підходив до бою після двох виснажливих битв зі старим знайомим Василя Орландо Салідо. Мекс заслуговував на титул, але був обікрадений суддями. Шкода, адже реванш Салідо Ломаченко в 59 кілограмів був би гарною історією. Лома в новій вазі танком проїхався по пуерториканцю. Він забирав кожен епізод і болісно карав Мартінеса за необережні вилазки в атаку. Якби не яскравий нокаут у п'ятому раунді, Ромку, скоріш за все, просто б зняли з поєдинку, і історія Ноумащенко почалася б раніше. Проспект з Вінниці Дмитро Кучер був близький до титульного бою в крузервейті, але в 2013-му близьким рішенням програв відомому конголезцю Ілунзі Макабу. Він спробував виконати ще один титульний забіг і на єврорівні дуже непогано котувався, а перед двома поразками Марко Хуку і Кевіну Лерені за другосортний титул IBO встиг відмітитися шикарним фінішем. Суперником був валійський екс-чемпіон Енцо Макарінеллі. Правда, на момент бою з Кучером кращі роки Енцо давно вже лишились в минулому, а скляна щелепа підводила ледь не в кожному більш-менш серйозному поєдинку. На момент бою з українцем Мака мав 7 поразок і всі 7 разів програвав достроково. Кучер не був знатним нокаутером, але з таким клієнтом сам Бог велів. Вже в першому раунді лівий боковий фаворита хитнув валійця. Дмитро продублював атаку і знову права Енсо не прикрила бороду, яка в черговий раз розлетілася в друзки. Не з першої спроби, та все ж Макарінеллі підвівся, але рефері врятував його від більш серйозних наслідків. Валієць в ринзі більше не з'являвся. Це зараз Арнольд Хегай на контракті у Топ Ренк і проводить поєдинки в Штатах, але більшу частину кар'єри він провів на болотах. Можливо, це був його підступний план – просочитися на ворожу територію і знищувати ворогів зсередини. Виходило доволі непогано, як, до прикладу, в 2017-му, коли Арнольд зарубився з сочинцем Валерієм Третьяковим. Вже зі старту бійці не збиралися витрачати енергію на бокс і були налаштовані на бійку. Спочатку було конкурентно, але поступово одесит захопив ініціативу і практично кожен епізод лишав за собою. В 10-му раунді в одному з розмінів Хегай розвернув Третьякова широким боковим. Русачок вже не дуже розумів, хто він і де, просто розвернувся і на автопілоті йшов додому. Та ні, хлопче, тут казка про «я думав, що на ученнях» не проканає. Поки рефері ліниво виказував занепокоєння, Хегай міцно вклав русачка двома лівими крюками. За таку спецоперацію Арні може розраховувати на грамоту від малюка. Думаю, це був саме той епізод, коли Гріша Дрозд на власні очі переконався, що українці ущемляють русських.
Зараз Анатолій Дудченко готує супертяжа Андрія Новицького до найсерйознішого тесту в кар'єрі – українського проспект Слеша з Владом Сіренко. Та були часи, коли він і сам запалював на ринзі. У 2013 році Дудченко зустрічався з бійцем з Того Сабу Балогу. Африканський ноунейм кидався на українця широкими свінгами, і неозброєним оком було видно, що боксер з нього нікудишній. Однак Дудченко не поспішав, хоча суперник був для нього прочитаною книгою. У п'ятому раунді черговий банзай-кидок Балогу закінчився для нього потраплянням в пастку українця, який зловив його зустрічним в стилі Мейвезер Хаттон. Рефері запізнився з відліком, але саме це влучання стало початком кінця для уродженця Того. Ще одне важке падіння від ударів Дудченка, та характеру тут замало. Балогу піднявся тільки для того, щоб через кілька секунд остаточно відлетіти у нокаут. До речі, яка пародія на Флойда Мейвезера тобі сподобалася більше? У виконанні Дудченка чи Узілкова? Пиши в коментарях. До початку ери братів Кличко одним з кращих в Україні був боксер з Миколаєва Сергій Дєваков. В 1998 році він відправився в Англію, щоб спробувати стати другим українцем в історії, хто став чемпіоном Європи по версії ЄБУ. Першим був Олександр Гуров. Суперником Дєвакова був міцний брит Спенсер Олівер, для якого вже сам початок бою не віщував нічого хорошого. Наприкінці першого раунду лівий хук по корпусу і лівий боковий в голову відправили господаря рингу на підлогу. Та для Дєвакова це не була легка прогулянка. Олівер зібрався і нав'язав боротьбу українцю. Раунди відходили то одному, то іншому боксеру. Та наш боєць не збирався віддавати бій на розсуд суддів, і в 10-му раунді зв'язка лівий-правий відправила Олівера в олдскульний політ. Рефері зупинив бій, а спортивні медики швидко зметикували, що британцю зле. Підключили кисневу маску і оперативно доставили в лікарню, де йому була проведена операція по видаленню тромбу. На щастя, обійшлося, і він вижив. Якщо тобі цікаво, як далі склалась доля Спенсера Олівера і Адоніса Стівенсона, які пережили кому після боїв з українцями, то читай про це в моєму телеграм-каналі «Ринги світу». Посилання в описі до відео. Напиши в коментарях, хто твій фаворит у цій підбірці. Також напиши про крутий нокаут від українців, який не увійшов у цю підбірку. Можливо, він потрапить у наступний випуск. Також прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою, а при можливості скористатись кнопкою спонсорства. Це дозволить робити більше цікавих випусків. Дякую і до зустрічі!